Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Багато хто пише про критичну ситуацію на фронті. От зараз глянув я трошки в нет і подивився, критична ситуація в Авдіївці. Що я можу сказати? Україні потрібні патрони, дрони, снаряди. Україні потрібні, повторюю, патрони, дрони, снаряди. Україні потрібна зброя. Високоточна зброя. Україні потрібно, щоб в нас не було корупції. Корупція розвалює Україну, корупція розвалює Збройні Сили України. Тому що те, що робиться в тилу, перекинулося вже на Збройні Сили України, де процвітає просто махровим цвітом корупція. Якщо в Україні не буде патронів, снарядів, дронів, а це все зараз на плечах волонтерів і простих людей, війну ми не виграємо, а маємо ризик її просто програти. І це повинен розуміти кожен українець. Не тільки розуміти, не тільки говорити на кухні, але й вимагати від влади рішучих кроків по подоланню корупції всередині країни, по подоланню корупції в Збройних силах України, в Міністерстві України, Міністерстві оборони України, по наведенню порядку в Україні. Порядку. А що таке порядок? Коли закон рівний для всіх, і для верхніх, і для приближених, і для простих українців. Інакше Україна має шанс війну просто програти. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.